Прийшла весна. Пробуджується природа, пробиваються перші весняні квіти, зеленіє трава, розпускаються дерева. Вся наша земля ніби прибирається, чепуриться. Тому саме в перші ці весняні дні і святкують своє професійне свято люди, які в силу своєї професії допомагають матінці природі очиститись, прибратись і вже в чистоті і цвітінні радувати кожну людину, кожного жителя нашого міста. Тож саме в цей час хочеться і сказати: шановні працівники комунальних служб, зі святом вас!
Друзі мої, друзі мої, нехай сонце ясно вам світить вгорі, а щастя панує у кожному домі. Я щиро бажаю добра і любові, щоб міцно трималося нове коріння, хай буде між вами завжди розуміння, надія і віра, не покидає, і біди хай кожного з вас обминають. Доброго ранку, спокійної ночі, поруч щасливі закохані очі, Божої ласки, мирного неба, сили та волі і гарної долі, Божої ласки, мирного неба, сили та волі і гарної долі.
Ми часто чуємо, як сварять комунальні служби. Але мало хто знає, що комунальна сфера обслуговування являється однією з самих важливіших галузей, яка потребує не тільки технічного досвіду та знань, а й сучасного обладнання, матеріалів і постійного фінансування. Можна багато і довго говорити про проблеми і завдання комунального господарства. Але в цей день хочемо подякувати вам за терпіння і працю, за відданість своїй професії. І до вітального слова запрошуємо голову Ямпільської міської ради Сергія Гаджука.
Це саме свято тих людей, які працюють в тих умовах, які надто важкі. Нелегко сьогодні працювати і в кабінеті, нелегко працювати на будь-якій роботі, але і снігом, і дощом, і в ямі, де вода тече, де проривають труби, замерзнувши в руки, саме ті люди, яких ми шануємо, яких ми поважаємо, яких ми цінимо, мають також своє професійне свято, а саме це буде в неділю. Але ми напереддень хотіли з вами всіма зустрітися, побажати вам дуже-дуже міцного здоров'я, побажати вам усім тої наснаги і того бажання працювати для людей і кожного дня отримувати від людей найкращі слова. Це слово дякую. Я хотів би в присутності запрошених жителів нашої громади подякувати від щирого серця за вашу роботу, за вашу турботу за наших людей і за те, що ви робите наше місто, наші села і нашу громаду чистішими. Воїни наші на сході країни борються за те, щоб наша земля була чиста від окупантів, від рашистів, а ви боретеся із тим усім недобрим і поганим, яке є в нашій території. Ми вам дуже щиро дякуємо за те, що ви працюєте. Як би не було би, скажу кілька слів, коли лише створилася Ямпільська громада, ми мали великі за собою борги, які тягнулися, я пам'ятаю, мільйон шістсот п'ятдесят тисяч заборгованості по заробітній платі. Сьогодні вона також не дуже висока, але мені здається, що вона виплачується приблизно вчасно. Але ми вам щиро вдячні за вашу роботу і за те, що ви ніколи не задаєте питань, ті, які сьогодні вони могли би бути, але ви просто опускаєте голову і працюєте. Ми вам за це щиро вдячні нашою всією Ямпільською громадою. Дякую вам. І святом.
За сумлінну працю, вагомий особистий внесок у забезпечення життєдіяльності Ямпільської територіальної громади та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення висловлюється подяка міського голови Миронюку Володимиру Васильовичу, Лебедєву Миколі Миколайовичу,
Я думаю, що вони хай залишаться тут, да? Залишіться тут, будь ласка.
Макарову Валерію Миколайовичу,
Давайте, давайте сюди.
Жуку Олександру Миколайовичу. Зіверову Дмитру Вікторовичу.
Ви щоб знали, що як Саша хотів на роботу, він так хотів на роботу, а тепер ми лише дивимося, а ми не співаємо за ним. То він там вже косить, то вже він там косить. Коли ти вспіваєш?
Лисому Івану Петровичу. Давиденку Аркадію Альбертовичу. Лавіцькому Юрію Васильовичу. Поблоцькій Людмилі Григорівні. Співаку Валерію Дмитровичу. Ільницькому Богдану Вікторовичу. Добранському Анатолію Володимировичу. Іванащенку Олександру Сергійовичу.
Ну, дивися.
Гуцулу Володимиру Івановичу.
Я, е, я хотів би сказати кілька слів. Е, нашій громаді би побільше таких, як ви, і в нас би було б чистота і порядок. Він дивиться також і за кладовищем. Це не тому, що він працівник комунального, він в житті комунальний.
Кучервель Оксані Васильівні. Лампізі Анатолію Дмитровичу.
А це у нас взагалі пілотний проект. Інженер сільськогосподарських виробництв, він сьогодні став до господарства, і Анатолій Дмитрович, коли прийшов, я скажу вам, скільки кілометрів шістсот лінії зразу в полі, по селі, пішло, поїхало. Зараз він вже, мені вже печінки їсть, дай мені туї, бо він вже повикорчовував дерева, дай мені ще щось. Працюйте далі. Дякую вам.
Бажурі Івану Григоровичу. Рочняку Леоніду Васильовичу.
Дякую вам, щоб наша громада була краща.
Подяка за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу надання населенню житлово-комунальних послуг та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення висловлюється нашій чарівній майорі Людмилі Олександрівні.
Я хочу <clears throat> всіх наших комунальщиків привітати з таким гарним святом. Так як сказав Сергій Іванович, мені кажеться, ми вперше нашою такою громадою зараз святкуємо таке свято. І надіюся, що ми не останній раз його будемо святкувати, адже наші працівники цього заслуговують. Хтось каже сьогодні, що це не на часі святкування, але я хочу сказати, що на часі прибирати, на часі вигортати, на часі будувати, значить на часі і святкувати. Я вам дуже вдячна всім за вашу плідну працю. Ви сьогодні всі працюєте на благо нашої Ямпільщини. Тільки скажеш, треба косити, хлопці вже є і косять. Треба експериментальні робити вивезення твердих побутових відходів. Є люди, які працюють в цьому напрямку. Комусь треба робити водогін, я не знаю, але Іван Григорович іде перший попереді всіх. В Качківку, в Качківку, в ратуш, в ратуш. І коли ми сьогодні із Оксаною Васильівною почали вже дійсно працювати по Петрашівці, я думала, що там взагалі ми, ми не вийдемо звідти. Але сьогодні люди вже мають у Петрашівці, ще лишилося нам там двісті метрів, ой, вибачте, тисячу двісті метрів. Ще чуть-чуть доробити, і Петрашівка вже буде повністю з водою. Я рада бачити всіх з усміхненою, з вашою посмішкою на обличчі, вибачте. Рада всіх бачити. Є, звичайно, негаразди. Є. Це комунальна служба, без цього не може бути. Ми повинні до цього, як то каже, йти і знаємо. Але будемо старатися зробити все для того, щоб кожен житель Ямпільської громади був задоволений. І коли йде працівник комунальної служби, і ми йдемо, і йому всі дякуємо. Дякуємо за їхню працю, дякуємо за те, що вони рано встають, дякуємо за те, що вони йдуть туди робити ту роботу, яка взагалі нікому не під силу. Я ще раз всім дякую працівникам житлово-комунального господарства, низько вклоняюся вам за вашу працю і слава Україні!
До вітального слова запрошуємо начальника комунального підприємства «Ямпільське міське господарство» Франка Михайла Павловича та начальника комунального підприємства «Ямпільводоканал» Попова Валерія Володимировича.
За нас згадують тоді, коли або порив на вулиці, або води немає, або каналізація забилася. Але все рівно наш водоканал, я вважаю, що на сьогоднішній день ми досягли деяких успіхів. За двадцять другий рік ми вийшли з невеликим, але прибутком. Працівники отримують негідну, але я вважаю, що нормальну зарплату порівняно із е, іншими сферами, ну, комунальних господарств. Немає реалізації такої, яка, яку ми хочемо. Підприємства закриваються приладобудівний, це майже двісті метрів кубічних. На сьогоднішній день для нас це суттєво. Населення також. Ті люди, які працюють у нас на підприємстві, дійсно спеціалісти своєї справи. І так, як вони працюють, так, як вони віддають себе роботі, я їм вдячний за це. І ну, вважаю, що на сьогоднішній день ми ті завдання, які ставляться перед нами, і ті виклики, які на сьогоднішній день є, ми виконуємо в повній мірі. Стараємося, звичайно, є свої негаразди, але свої проблеми в роботі. Але на сьогоднішній день саме основне, що є співпраця із владою, є розуміння від людей. І хочеться, щоб побажати працівникам насамперед міцного здоров'я, перемоги нам усім. А ми щоб забезпечували якісне і надійне водопостачання та водовідведення, водовідведення е, нашого міста. Дякую за увагу.
Напередодні свята я хотів би подякувати всім старостам старостинських округів за їхню таку небайдужість, за те, як вони відносяться, за їхню завжди підтримку. От, постійно від них постійно йде ініціатива, і ми навіть в деяких питаннях за ним не встигаємо. Дуже славно сказав Сергій Іванович по всіх питаннях. Я не хочу повторюватися, просто хочу всіх, всім привітати з цим святом, з Днем комунального працівника та надання послуг Я хочу всім подякувати і працівників ка пе Ямпільське міське господарство, і всіх працівників комунальних підприємств за цю відданість, за цю працю, як вони відносяться. Здоров'я хочу побажати. Ну, щоб ми дочекались перемоги. Все саме найкраще. Слава Україні!
Ой, хмелю ж мій хмелю, хмелю зелененький, де ж ти, хмелю, зиму зимував, що не розвивався? Де ж ти, хмелю, зиму зимував, що не розвивався? Зимував я зиму, зимував я другу, зимував я в лузі на калині, що й не розвивався. Зимував я в лузі на калині, що й не розвивався.
Ой, на горі стоїть хата, під нею сидить дівка брата, сидить сумно поглядає, сидить сумно поглядає, на гуцулика чекає. Сидить сумно поглядає, сидить сумно поглядає, на гуцулика чекає. А той гуцул забарився, десь на другу задивився, задивився десь на другу, задивився десь на другу, та й забув про свою любу. Задивився десь на другу, задивився десь на другу, та й забув про свою любу. Любка сльози витирає, та й осені питає, Скажи мені, осінь мила, скажи мені, осінь мила, де і чому я схибила. Скажи мені, осінь мила, скажи мені, осінь мила, де і чому я схибила. Десь у полі вітер віє, про дівчину знов мріє, а дівчина вже кохана, а дівчина вже кохана, давно з другим спарована. А дівчина вже кохана, а дівчина вже кохана, давно з другим спарована.
Коли ми з собою були, то ранки росою, росою цвіли, і сонце всміхалося нам, і падали зорі у наші долоні, а без тебе сади не цвітуть навесні. Літнє небо без тебе тільки дощі, а без тебе та осінь, що барвів нема. І людям без тебе, і людям без тебе зима. Коли ми з собою були, весна чарувала, а вишні цвіли, і місяць за хмар виглядав, і падали зорі у наші долоні, а без тебе сади не цвітуть навесні. Літнє небо без тебе тільки дощі, а без тебе та осінь, що барвів нема. І людям без тебе, і людям без тебе зима.
Для сучасних людей Комунальні блага давно стали настільки звичайною справою, що ніхто вже особливо і не замислюється над тим, скільки зусиль варто докласти для їх стабільності, і який при цьому величезний тягар відповідальності лежить на плечах працівників житлово-комунального господарства. Ви навчились чітко визначати та вирішувати проблеми, тримати руку на пульсі, незважаючи на скрутні часи. Досить символічно, що ваше свято призначене саме на цю весняну пору року. Будемо вірити, що ми разом подолаємо всі негаразди і зробимо наше місто справді гарним і затишним. Дякуючи всім за щоденну напружену працю, бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя та родинного затишку. Прожити без вас нам у цей час не можна. Робота важлива, потрібна, тривожна, проблеми з водою, з теплом, з чистотою для жителів міста є справді бідою. Тому-то ми всіх вас сьогодні вітаємо, усяких гараздів в житті вам бажаємо. Хай сонце весняне у вікно заглядає, мир, злагоду й спокій для всіх посилає. Хай ваша робота приносить вам матеріальне і моральне задоволення, повагу та любов, а всім землякам гарний настрій та мирне життя.
Ми ще раз хочемо подякувати всіх працівників комунального господарства і сказати вам велике дякуємо. Будьте завжди ви в мирі, в здоров'ї, в любові, в добрі та при хлібі. Нехай множаться статки і засвітиться добре вино. Хай лунає подяка людська вам і щире спасибі, бо ж не хлібом єдиним, а ще й і добром живемо. Дякуємо вам!